Вітаю! Я зараз знову пропоную прислухатись до себе, знайти час для себе і запитати, що зараз з моїми відчуттями, що з моїми почуттями, які у мене зараз є емоції, що я відчуваю, що намішано в моїх емоціях, які там емоції, чи я переповнений чимось, чи переповнена, чи я фрустрована, чи, можливо, приголомшена чимось. Чого я хочу? От прямо зараз, безпосередньо сьогодні, в цей момент. Де мій дух сьогодні? У що я маю надію? У що я вірю? А чи відчуваю я зараз страх? Бо відчувати страх і відчувати життя – це є вже рішення. Відчувати життя і відчувати вдячність. Тому такі зупинки посеред життя, посеред всього того, що відбувається, вони є дуже важливими. Просто зупинитися і прислухатися до себе. Ще одне, що допомагає так нам трошки бути хоча б господарами того, що з нами відбувається, це знайти якісь точки опори і ресурси. І сьогодні малесенька така інформація про те, що ми маємо три репрезентативні системи. Перша – це коли ми дивимося вниз, вона називається кінестетична. От, дивимося, погляд наш вниз, так? І саме так ми часто поводимося, приймаємо таку позу, коли нам погано. Іноді цю позу ще називають позою кучера. Коли ми так сидимо, ми можемо будь-про що думати, але коли ми дивимося вниз, ми будемо себе не дуже добре почувати. Наступна наша система – це є аудіальна. Коли ми роздивляємося кругом, так, і зчитуємо інформацію. Зчитуємо інформацію по звуках. Так? Ми слідкуємо, що де відбувається. І ще одна дуже важлива система – це є погляд, візуальний. Так?
І коли ми, наприклад, роздивляємося кругом, це також нам допомагає, навіть якщо ми сидимо в звичайній <clears throat> своїй якійсь кімнаті, в кабінеті робочому, так, в приміщенні, в вітальні, в кухні, коли ми роздивляємося навколо, навіть якщо ми це бачимо щодня, так, але ми бачимо щодня, не зупиняючись на маленьких деталях. Тому важливо зупиняти свій погляд, отак ми роздивляємося, так, що ми бачимо, і дивимося на ці речі, зосереджуючись на них, зупиняючи свій погляд по декілька секунд. І дуже важливо дивитися так, ніби ми дивимося і бачимо це вперше. Так як маленька дитина, якій там, до прикладу, декілька місяців, 5-6 місяців, і коли вона щось побачить, вона так здивовано на це дивиться. Це для неї щось нове. Тому пропоную вам таку техніку, хоча б раз в день зупинятися там, де ви є, в тому місці, де ви є, можливо, це в приміщенні, можливо, це буде, коли ви будете крокувати десь по вулиці, так? Знаходьте щось для очей, де ви можете зупинити свій погляд і роздивляйтесь зі здивуванням, так, якби на це дивилася маленька дитина, яка бачить щось вперше. Дуже важливо втримувати, ну, приблизно там 50, 60, 90 секунд на одній точці. Ну, от таке маленьке завдання, прості речі, які допомагають нам справлятися з труднощами, які допомагають нам зупинитися і набратися сили, знайти опори, ресурси і знову рухатися далі, не зважаючи ні на що.